Астрологічний погляд на прогноз від журналу The Economist на 24 рік. Знову страшилку придумали, зараз розгромлю. Не розумію, чому ніхто не каже, що журнал називається The Economist. Тобто це фактично економічне прогнозування, що нас чекає наступного року. І так, це не секрет, що чекають вибори в Росії та в Америці, що є під підозрою, що, можливо, і Трамп виграє, що це тема року. Так, там є прогноз того, що буде впливати на світову економіку. Це розвиток електрокарів і, до речі, там є астрологічна символіка. Можливо, тому езотерики зараз взялись за таке застрашування через таке прогнозування. Адже там є така символіка у лінії, ніби як фази місяця. Тобто місячний цикл там зображений. І що це означає? Означає, що так, астрологія настільки розвивається і буде мати свій пік наступного року, пік розвитку. Тобто вона стає на піку тренду. А це, звичайно, впливає на економіку. Дивимось на цю обкладинку. А попередні обкладинки ви бачили? А сильно там щось збувалось? Ну, давайте візьмемо кульмінаційний для кожного українця 22-й рік. Обкладинка 22-го року. Увага! Щось тут немає нашого Зеленського, щось тут немає якихось воєнних дій, і щось тут важко прогнозувати, що тут прям щось таке буде стратегічно важливо. Так, є зображення боєголовок, якщо добре придивитися, але на піку інформаційного впливу на економіку має бути тема ковіду. А ковід навпаки закінчився. І взагалі ось єдине, що може здаватись таким вагомим, що певна структура і план визначилися, що цього року будуть, тому що зображення на цій обкладинці у вигляді мішені і в центрі саме рік чогось початку. Ну, тобто, щось починається, те, що буде глобально міняти економіку. Ну і тепер повернемося знову до обкладинки з прогнозом на 24-й рік. І тут дуже інтенсивний буде рік. І це справді так. Скоро я підготую для вас астропрогноз на 24-й рік, і ви зрозумієте, що він дійсно буде таким дуже інтенсивним по подіям. І тут The Economist, так, я з ними погоджуюся. Адже буде багато ноу-хау, буде бум штучного інтелекту, який вже кожного з нас торкнеться. Буде пропаганда через штучний інтелект і контроль певних мас. Це не про чіпування, не переживайте. Це зображення із астрологічними прогнозами, в принципі, можете бути в цьому спокійні. І ще один момент, це, звичайно, наголошу на тому, що з'явиться електронна система відслідковування фінансів, тобто якась валюта буде вже ставати такою популярною, що буде по всьому світі в онлайні виходити як умова Показувати все, що у тебе є в мережі. Як це буде для нас виглядати? Ну, жодна наука не передбачить. І навіть The Economist лише зашифрував. Але ми будемо спостерігати, і не треба боятися цього прогнозу. Це все, що там зображено, все ми це розуміємо, знаємо, і кожна людина, будь-який навіть диванний експерт, здатний зробити так само. А те, що тут у зображенні все це в колажі, ну окей, художник попрацював. Що ви, до речі, думаєте стосовно цього прогнозування? І ще хайпу на тій темі застрашування? Залиште коментар, лайк та діліться цим відео.